Ви знаєте, що в світі успіху добиваються хто? Лідери. Програмування, воно така штука, що ви не можете наперед чітко сказати, скільки часу вам це займе, чи це вийде, чи не вийде і так далі. Тобто вона така дуже багато невизначеності. Вона творча робота, кожна творча робота, вона дуже важко прогнозується. І тому в програмуванні є багато таких ніби методів, як правильно групи мають працювати. Дні коду, вони присвячені для того, щоб учні могли більш детально познайомитися з можливостями ай ті-індустрії на сьогоднішній день в цілому світі, ну, зокрема в Україні. І фактично зараз ай ті-індустрія дуже інтенсивно розвивається, і усі мають дуже багато способів, як себе самореалізувати. І насправді фактично було видно, що таке ніби розуміння ай ті-індустрії, що це не тільки програмування, а що це є також і бізнес-аналіз, дизайн, архітектури, контроль якості і так далі. Такого розуміння не було, і то, що я побачив, діти дуже з задоволенням це слухали.
За сьогоднішній урок я діз- я дізналася багато чого е, цікавого для себе. Е, Я нарешті визначилася з тим, якою професією, з якою професією я хочу пов'язати своє життя, і в цьому о, мені допоміг е, пан Тарас, е, який дав відповіді на моє запи- на моє запитання. І е, тепер я точно впевнена, що я хочу бути програмістом.
Я вважаю, сьогодні був дуже цікавий урок. Він е, дуже допоміг нам е, з визначенням особистості, наприклад, як е, хто хоче бути програмістом, е, допоміг е, нам визначитися е, в плані лідерства, е, що потрібно добиватися своєї мети незалежно від е, того, яка професія. Якщо, наприклад, ти не хочеш цієї професії, ти не повинен неї йти, ти повинен йти з- за своєю мрією.